Я не знаю чого, но ця коробка трошки журчить. Я думаю, чути. Так, щось не хватає, правда? Короче, їбемось з самого ранку, вже пів на п'яту. Ну і пускає воно все-таки, пускає, пускає. Пропаяв так зверху, щоб візуально було. Тече. Пропаяв цих дві. Чотири, вірніше, пропаяв сразу, бачу, де мокріє. Тече. Щас, думаю, вже це так облию, щоб цей, щоб уже на вірочку було. А воно, блядь, он до. Посередині. Ну, наче як тріщина. Ну, десь з тих, з тих країв воно, блядь, і тече. Да, не лудиться. Куревство таке. Тече, сука, і тече. Я вже тих бачків вже, блядь, закритими очами нахуй розбираю. А воно все тече і тече. Короче, блядь, цілий день. Цілий день веселья в нас. Та що ми жаліємо, правда? Щас, блядь, налиємо туди його, щоб воно.
Щоб воно там, блядь, не скучало. Да, там тріщина у нас. А ми її, блядь, шукаємо. А її так не видно. Тільки підлудили. І вона показалась. Ага. О, наче добре. Ну все одно зараз вже почали, то, то облиємо. Короче, наче нічого такого, но... Но з дев'яти до... До, до тепер, короче. О, краса. Ну то з бачка з вулиці капає, не закручені болти. Тут п'ять, п'ять рядів наче. Да. І оцей середній і той ряд. Ну як дивиться, цей і слідущий. Оті ряди, блядь, пускають. А пускають десь оцей ряд внутрі. І поняти, хто який, блядь, непонятно. Ну, вже немає там той бульки. Ну, пускає тут. А винувати що? Не сама оця подложка, а пускає сама сота нижче подложки. Ну і ми її заглушили, не розбирає. Ну і начебто як цей. Нема там більше калюжі. Ну от, два дня. Ну, почти два дня. Півтора. Короче, походу був сьогодні морозець у нас. Блять, я надіюсь, тільки тут видавило. Радіатор наче сухий.
Поміняли вчора два колесика, які в нас вже дуже-дуже довго стоять. Ну і вже час дає своє, що вони просто стоять. Все бачимо, починається така от біда. Задули тако сіренькою краскою. Не став я їх там видрачувати, піде. Тута. Тута. Блін, все одно тече. Тільки тече вже з-під самого краніка. Тут закрутили різьбу, вирвали, бо там її не було, вона. Метал там, як завжди, цей силумін парашний. Ну, нарізали різьбу тут десь, не знаю, на глаз п'ятнадцята різьба вийшла. Накрутили шайбочки з гумками. Ну і тут нормально все. Там на клею, а тут почало воно мокріти. Ну, ця капля появилась. Капля за два дня. Попробуємо торкнути перший раз з кабіни вже. Зробив тросика. Надо тільки поставити там таку хомутик, щоб воно не вилазило. Пускач, ну і глушилка. Що акумулятор должен крутить. Так. Ми знімали фільтр, він може ще хреново завестись. Ну, попробуємо. Да, трошечки завоздушився чувак. Нічого не забули? Блять. Та йобаний вижимний. Добре.
Все одно б сказав, вібрація така є. Нікуди вона не дінеться, звісно. Зробили ми колбу нову, бо ця щось відказалася вже служити. А як оказалося пізніше, все. Почти в акурат підійшла колба з цього фільтрочка турбіни. Зробили бурт, наварили і, ну, почти рідний, тільки непрозрачний. І так, зараз ми залили бензинчика. І мені цікаво, чи він сам без подсоса заведеться. Попробуємо завести, наче вже все підігнали. Не знаю, побачимо. Долили масельця, бо вчора завоздушувався. Ну, іначе нормально все. Ну, блядь, вона журчить. І в мотор долили.
Зараз поки батя роздуплиться з коробочкою. Колеса пузаті задні, буксують. Серединкою тільки гребуть. Ті як не як уже притерлись. Ага. Це уменьшитель. Це задня. До мене. Це задня. До мене і назад. Це робоча. Ні-ні, до мене це робоча. Це робоча. До себе ще раз. До себе назад ще раз. Це транспортна. Бля, у нього звучок прикольний. Заднє праве юзом іде. Надо ліве підвести. А на передньому лівому тріщотку замінити взагалі треба.
Вона пиш. Сильно, блядь, шумить, блядь.
Може, притреться ще, блядь? Ти бачиш, скільки він надуває, нахуй?
А?
Він, блядь, в холосту надуває почти нуль сім, нахуй. Ти не дивився. Транспортну втору дай, блядь, і дай газу йому.
Ну, що хуйня якась, блядь.
Або треба підвести ще цей. Блокировка не довиключає. Або ж диски притерлись уже. Ні?
Та ні, блядь, бо я, блядь, дай Бог ворота ще вивели.
Короче, нуль чотири в нього легко вилітає.
Блядь, цим рычагом крутить. Куда вставай?
Як стояв, заїжджай.
Вот сюда.
А, блядь. Що, що? Що, ми даже його чуть-чуть сьогодні нагріли. Там геть чуть-чуть. Я тільки не знаю, бо це е, датчик з цього указателя, а не з цього, треба їх перекинути. Е, транспортна друга, другий режим. Газ в пол. Вилітає нуль сім нуль вісім. Ну, на той такого не було. Це прям така, ух, весела кор- е, турбінка. М, ну та й Ну та й поки так. Так, не все так гладко пройшло по установці воздухана. Він у нас трошки, я не розчитав, уперся уголком і прийшлось укорачувати, крильчатку нагинати і патрубок удлинять, щоб трошки відвести його від воздухана. Ну і вже зазор там є. Ну і начебто як і все. Начебто як і все. Тут теж нічого нового. Ну як нового? Нове трошки є, но то таке. Все наче як більш-менш сухенько. Ну, ми, в принципі, толком не поїздили. Тут уже все сухо. Е, все потрошечки лапки тугенькі у самої, е, на, само, на самому нажимному диску. В той пазік вона стає плотна і пружина не може його захлопнути. І поки що вона трошечки не до уходу, ну, не до відходу від вижимного. І у нас трошечки постійно ганяє вижимний. Ну, я думаю, то з часом притреться і цей устаканиться. Бачимо, як коліщата крутяться. Такі попригунчики. Буксують на траві аж бігом. Як будто все побуксує. Ну, а поки в нас лишається циліндрик, помить трошки йому жопу. Нові плафончики поставимо. Напередку ми розбили нечайно, ну це, скажу так, розходник. Він став так на порядок вищий. Я скажу одне. Став вищий. Тут-то шо, тут-то. Блять, мокріє, падло. Там везде сухо зробила з-під краника самого вентиля мокріє. Ну і чуть не забув самий головний атрибут, якого в нас не було. Зробили, ну, чисто макет, макет, чисто візуальщина, щоб була. Були, була лопата, сам штик цілий, це було одломане, а була друга лопата, тако відломана, кусок. Було це ціле. Коротше, ми його так, ну, вона робоча, но зробили її спеціально коротку, щоб вона не виступала, щоб вона нікуди не пішла. Ну, якось так.
Место зробили, а на месті нічого немає. На цьому все. Такий маленький, ну не знаю, це назвати можна проектом маленьким чи нельзя, без поняття. Можна вважати закритим. Півтора місяця. Ну, плюс-мінус. Там день ми сачкували, якийсь там цей, ну, грубо, щоб день в день. Ну, навіть трошки більше місяця. І вийшло у нас в дві руки, грубо говоря, ну, в три, в три руки. Петушком помогло нам це дуже сильно. І, ну, як є. Радіатор сухий поки що, не тече та падла. Якось так. Якось так, якось так. Все, всім удачі, не боліємо. Будемо мучить потихеньку.